Перевезень один рік. І чи означає те, що зараз пільгових перевезень на 274 взагалі не буде?
Абсолютно не означає. Як ви тільки що чули, я казав, що головною вимогою буде дотримання всіх відповідних норм законодавства. В законі чітко прописано, що всі пільгові категорії населення мають право на безкоштовний проїзд за умови пред'явлення такого посвідчення встановленого зразка. Тому на маршруті 274 навіть в режимі експрес-руху всі пільгові категорії населення мають право отримувати пільгу на проїзд. Чому, ваше запитання, чому деякі перевізники отримали можливість працювати 5 років, інші рік тільки? Там, де рік, то там є певні невідповідності, які можуть перевізники за рік усунути. Наприклад, це відсутність транспорту, обладнаного для перевезення категорії населення з обмеженими фізичними можливостями, але вони допускались, тому що у них була інвестиційна програма, в якій було зазначено, що вони за рік, ну, цей транспорт придбають необхідно.
Стосовно 274, там, я так розумію, теж будуть базики їздити. Чому Оліксу?
Ні. Там по маршруту 274, по раціональній мережі, розробленій Харківським інститутом, там передбачається 25 автобусів класу БАС. 25 автобусів класу БАС і 3 резервних. Тобто фактично цей маршрут в режимі експрес-руху будуть обслуговувати, ну, Богдани і Рути. Ну, не Богдани, я перепрошую, бази, це дельфіни.
Ну, тобто 100-й маршрут і 101 мають бути інші автобуси більші, а там достатньо цих маленьких?
Абсолютно ви праві. Це так розробляв Харківський інститут. Це їх розробка, і саме тому ми абсолютно не змінювали класність. От чому ви запитали, чому там так, а тому там так. Ми не планували в центр міста запускати маломісні автобуси, тому що згідно розробки Харківського інституту зазначено, що там мають працювати саме великомісні автобуси за маршрутом 100, 101 і 150 класом, ну, великі і за кількістю посадочних місць від 70 посадочних місць. А підприємство «Олікс» сьогодні заявило, що вони планують працювати там маломісними автобусами і подало інвестиційну програму, яка передбачала термін реалізації перший квартал 2016 року, те, що вони закуплять середнього класу автобус, що не відповідало умовам конкурсу.